Дивіться, зараз відбувається конференція зв'язківців. На ній обговорюють багато питань. І от колега зв'язківець Андрій, не буду казати з якого міста, хоча якщо він хоче, може скаже.
Львівщина, місто Миколаїв.
Бачите. І от якщо раніше обговорювали всі на конференції питання, пов'язані з електронними комунікаціями, з телекомунікацією, то Андрій вперше привіз на конференцію питання, пов'язане з засобами радіоелектронної боротьби і ребами. Андрій, розкажи, з чого це все у тебе починалося? Чому от ти, людина з телекому, вирішив зайнятися ребами? Я так розумію, це ти робиш для наших військових.
Так, звісно, для військових. Ну, почалося що? Почалася війна, і я думав, чим я можу допомогти для оборони України. Чим? Так як я зв'язківець, ну, я мав в гаражі мав купу антен, багато мав антени. Якраз пан Олександр написав оголошення, збирає антени для військових. Спершу я Олександру відправив антени, ті, що мав. Потім була потреба підсилення зв'язку для квадрокоптерів. Збирав для квадрокоптерів варіанти підсилення, виносні антени, так називають зараз їх. І стояло питання в ребах, бо не мали чим захищатися від ворожих дронів. От я досліджував це питання, перше, ну, по півмільйона, 500 тисяч від відомих виробників були рішення. Ну, це дуже дорого було, це важко було, щоб для багатьох військових ці питання закрити. Я почав шукати рішення. Ну, спершу я ще так досвіду іменно з ребами не мав, але дослідивши це питання, там Китай, ринок Китаю і так далі, я зрозумів, що це не є аж такі дуже дорогі рішення, як на той час були в нас в Україні на ринку. Тобто, можна сказати, не було, тільки одиниці були по ціні мільйона.
Що складається, давай так, що складається самий простий, ну, от РЕБ, який зараз військово тебе замовляють? Ти, до речі, це робиш за власні кошти, за кошти донатів. Як це відбувається?
Друг долучився фінансово, запропонував. І в основному ми так, як за власні кошти, але коли вже почали робити, вже долучаються люди, друзі, небайдужі і пропонують фінансову допомогу. От, а в основному це є як власні кошти. Закупляємо обладнання з Китаю.
Угу.
Основне це є ось такі модуля, генератори шуму. Вони в більшості, переважно 99% в Китаї роблять. Зараз починають тут їх робити, але в більшості це в Китаї.
Тоді до генератора шуму підключається антена, ну, є такі клевери, конюшина, відомі досить.
Так, мені, до речі, робили часто зауваження, що все ж таки клевер треба називати конюшиною.
Конюшина, та, по-українськи.
Так. Тому звертайте на це увагу, друзі.
Ось. Зараз появилася така цікава антена Inverted V. Це різновид диполя, перевернутий диполь. Вона дає якраз в горизонтальній поляризації сигнал.
Так, стоп, друже, давай ми зараз скажемо, що зараз, друзі, ми трошки поговоримо про технічні речі, про технічні, щоб не перевантажити відео, бо нас дивляться, в подальшому буде багато військових, ті, хто займається або хоче займатися ребом. Давай просто звичайні поради, які б ти дав тим людям, які хочуть займатися ребом. У мене в коментарях достатньо часто пишуть, що почати, що купити. От просто дуже коротко, з чого почати, на що звертати увагу. От ти як людина, яка непрофесійна, ти будеш ображатися, непрофесійно почала виробляти реби. Да?
Так, ну, десь так і є.
Ну, бо ти ж все ж таки така справа. Давай. От що все ж таки звичайній людині, яка непрофесійно знайома з цією тематикою, да, але принаймні хоча б щось розуміється на електроніці, на електриці, там ще щось, який мінімальний набор, я бачу, тут прилади у тебе якісь є. Що почати?
Так, ну, для початку подивитися хоча б кілька відео, хто вже збирав ці реби. Ну, наприклад, ви класні відео.
Ну, да, не будемо мене рекламувати, давай тебе будемо рекламувати.
Я можу так само інструкції надати, хто би хотів, перепрошую.
У нас відбувається такий, знаєте, експромт, да, тому вибачайте, все як є.
Експромтом, так. Так, хто би хотів, виключу звук, щоб не відволікали. Основне, ну, ознайомитися з принципом роботи ребу. Це є модуль генератор шуму, його підключити потрібно.
Як обрати генератор шуму? Дивись, от як ти обирав, наприклад, цей генератор шуму, або я бачу цей генератор шуму. Тут якісь написи 840, 960, а тут у тебе взагалі 90, 105.
Ну, там вже скорочено.
А, я понял, 900, тобто це 1050, да.
І 1050, так. Обирається під потреби військових, тобто, якщо вони кажуть, потрібно захищатися від FPV-дронів, тоді питання, на яких частотах керування ці FPV-дрони. Якщо це є 900 діапазон, перший класичний був, брали 900. І зараз вже від 700 та інших діапазонів, в залежності від напрямку. От, і беремо ці модуля, беремо відповідні антени, розробляємо, шукаємо розробників, розробляємо самі антени, замовляємо готові десь, де вони є, джерела живлення, літій-фосфатні я більше використовую, так вони більш безпечні, не горять.
Чи на автомобільне живлення, якщо є бортова напруга хоча б 24 вольта. От. І
Давай тоді так, дивись, наскільки я бачу, у тебе є корпус, корпус треба, так?
зібравши той РЕБ, тестуємо. Та, ну, це такі невеличкі рішення.
В корпусі повинна бути батарея, так? Так. Ну так, зрозуміло. Головний модуль, як я і казав, і ти це кажеш, це модуль завади.
Та.
Я тут бачу, у тебе їх два. А до речі, от скільки коштує він такий 50-ватний?
Ну, залежно від якого продавця. Якщо AliExpress брати, то там в районі $200.
Угу.
Якщо Alibaba брати, то там вже менше $200 можна знайти.
А скільки по часу їде в Україну?
В районі місяця часу.
Місяць час, так? Да?
Та. Плюс-мінус місяць часу.
Ну, ти перевагу, наприклад, віддаєш яким тут модулям?
Зараз вже почали на GaN транзисторах робити.
Це технологія така, друзі мої, є LDMOS, є GaN, я про це розповідав, писав. Кому цікаво, просто в гуглі подивіться. Так, давай далі.
Зараз на GaN транзисторах вони більш ефективні, менше споживають енергії. От, так що вибираємо на ганах, замовляємо під потрібні діапазони.
Прямо на Аліекспресі є.
На Alibaba зараз вже.
А, на Alibaba, да? На Аліекспресі ні.
Так. Ну, AliExpress воно дорожче і там немає таких діапазонів частот, які нам вже тепер актуальні.
Ага. Зрозуміло. Ти порадиш по посиланням, у кого ти купуєш?
Так, можу показати пізніше.
Я викладу посилання в коментарях. Дивіться, бо в мене досить часто питають, у кого купувати. Я не раджу принципово нікого нічого, це моя позиція. Якщо Андрій ну, має намір, він порадить, я просто в себе під цим відео додам посилання на ті посилання, які дасть да, Андрій.
Ну, на таких китайських виробників, де можна купляти.
Я так розумію, що вони вже перевірені просто.
Так.
Так, окей, корпус модулі є. Ти DC-DC не використовуєш, да, я так зрозумів?
Кажуть хлопці, чим попростіше, щоб було. Простіше, безвідказне. Відповідно, ну, DC це ще одна ланка відмови може бути.
Але ж якщо у хлопців 12 вольт живлення, тут 28.
А акумулятори від бортової категорично не варто робити, бо це є великі струми споживання, і воно, ну, просто машина, як буде заглушена, воно швидко висадить і, ну, може бути складно.
Угу. Угу. Угу.
Тому зовнішнє живлення, окремі акумулятори під РЕБ, під напругу відповідно.
А скільки такий акумулятор буде тримати? 33 вольта, 5 ампер годин. Це зарядка, да, наверное?
Це ємність його. Ну, зарядка 33, так.
А, ємність.
Да. Ні, ну це такий як кишеньковий, можна сказати, варіант. Тримати 15 хвилин, півгодини, залежно, як скільки навантажити його, яким модулем, чи одним, чи двома модулями.
Угу. Угу.
А так то ми беремо великі акумулятори, використовуємо 30 амперні, 40 амперні, щоб тримало в районі 2 годин.
Угу. А якось вони у вас ідуть окремо, чи ну, ви їх робите окремо, чи як? От, ну, акумулятори.
Що саме на увазі?
Ну, корпус окремо, акумулятор окремо, так?
Та, ну, зараз автомобільні варіанти робимо. Наприклад, на автомобілі розміщуємо такі антени чи іншого роду антени зверху, все спрямовані.
Да? Угу. Це спрямовані.
Зверху на автомобілі разом з охолодженням і з генератором шуму. А кнопка включення, пульт і акумулятор знаходяться вже в салоні автомобіля.
Угу. Гаразд. Що ще ти можеш такого додати з порад для тих, хто буде в домашніх умовах збирати такі засоби?
Ну, придбати аналізатори спектру.
Угу. Це А6 аналізатор.
Це важливо, SA6, він
Достатня ціна, якість достатньо гарний.
тоді антенний аналізатор, векторний антенний аналізатор, щоб перевірити антенну.
Угу.
Ну, наприклад, китайські антени, що я брав, перевіривши їх, я просто зрозумів, що це неякісні антени, і тому важливо всі антени перевіряти.
Угу.
Зібравши РЕБ, ми на аналізаторі спектру перевіряємо.
Вихідну спектральну масу, так?
Так.
Но насичення спектру ти ж їм не можеш подивитися, його не вистачить.
Таким ні, таким простим ні.
Ну,
Є колеги в лабораторіях, яким я даю вже на більш професійних приладах, перевіряють вже якість.
я, до речі, такий теж використовую, друзі, і всім раджу, достатньо дійсно якісний прилад.
Також варто мати поверметр.
Парометр, тебе не бачу його тут, але є, да.
Тут його я не брав, вдома є.
А він міряє потужність, вихідну потужність, да, але ж тут вихідна потужність ти міряєш яку?
Вихідну потужність.
Тобто накопичувальну чи пікову?
Ну, це як технологія. У мене от, ну, дали мені колеги від Rosen Schwarz поверметр, він в децибелах показує, ну і
Ага. Плюс,
плюс-мінус відповідають заявленим характеристикам.
зрозуміло. Це ти сам уже бачу тепловідвід там робив? Ні, оце.
Ні, це є як фільтр свого роду, типу, щоб не фонило, не відбивалося. Ну, я так зрозумів.
Та ні, дивись, це щось, якась така історія, які...
Китайці таке щось придумали. Ну, типу, щоб не відбивалося. <laughs>
Ні, це... Я думаю, це щось пов'язане з теплопровідним якимось матеріалом. Що...
Ну, комбінують китайці.
Угу.
Так, поверметром перевіряємо, чи дійсно 50-ваттний модуль є 50-ваттним. Важливо якісне живлення давати на модуль, щоб не просідала дуже напруга. І тоді ми на виході будемо мати відповідну потужність, яку нам потрібно.
Ти вже дійшов до, от знаєш, коли люди щось роблять, вони там через Помилки, досягнення доходять до тієї моделі, яка вже все, оце моє. Коротше, універсальна історія. Ти для себе вже дійшов до такої моделі, яку ти вже будеш масштабувати далі.
Ну, вже було.
Ну, бо кожна нова модель — це ж все ж таки важко.
Ну, досвід вже досить великий, і роки в сфері зв'язку, і вже біля року часу і саме з ребами.
Угу.
Багато було різних помилок, допрацювань багато, багато виправлень. І зараз різні часом можуть бути моменти. От прийшли акумулятори, деякі банки були браковані, там, або БМС погано працювала, що важливо.
Угу.
Тобто вже такий шлях пройшов досить великий, вже певну модель вже зробив, що для виготовлення автомобільної.
І що ти можеш порадити?
З автомобільними ребами була проблема, що антени ламалися досить швидко.
Ну, це я бачу, до речі, цікава антена.
Це
Таку антенну я бачив, використовували на Бурані, до речі. В радянські часи ще, але там була величезна кількість така набрана.
цікаво.
Да. Гаразд. Гаразд. Так, дивіться, друзі, що ще тут? Дивіться, я хочу додати, що для тих, хто теж хоче в домашніх умовах займатися ребом, ну, окрім того, що там перелічив Андрій, я досить часто бачу там відео, як людина там сидить під радіоелектромагнітним випромінюванням. Дивіться, от вам потрібен еквівалент. Дивіться, це такий прохідний еквівалент, де тут, умовно кажучи, там потужність, він на 150 Вт це розраховано. Тут на виході вже скільки він тут? 30 дБ, да.
30 децибел там.
Тобто практично 90% потужності він у вас прибере, і ви не будете знаходитися постійно під випромінюванням. Так, це важливо. Про вимірювач антен важливо дійсно, бо КСВ це дуже важливо. КХВ, перепрошую, КХВ чи КСВ?
КСВ, КСВ.
КСВ? Ладно, мене інколи критикують за русизм. <laughs> Але дивіться, от є такий модуль радіозавади, бачите, тут стоїть циркулятор.
Української КСХ, там.
Да, дивіться, циркулятор, і там є резистор, от, ну, я не знаю, ви там бачите, не бачите його знизу. Тобто, мовно кажучи, що тут КСХ, о, КСХ хвилі зросте, то принаймні, да, потужність буде розсіяна через цей циркулятор, на цьому резисторі буде вона розсіяна, він буде нагріватися, але довго це не буде працювати, він згорить все одно.
КСХ, коефіцієнт стоячої хвилі української.
Дивись, а скажи мені, будь ласка, оці джамери, вони пилу роблять 100 Гц, тобто як вони працюють з ЄРЛС?
Тобто як
Ти якось взагалі тестував свої от модулі завод?
Ну, ти та постійно тестую на поля FPV, та.
А на чому ви тестуєте? Ну, FPV? Да. А FPV на Crossfire чи на ELRS?
І LRS, і Crossfire.
Чи? Угу.
Виїжджаємо на полігони, домовляємося з хлопцями.
А ELRS який? 50,
50 є, 25 Гц є.
25, да?
Та.
На якій відстані впливає от, і який з цих модулів завад на 25 Гц на ELRS?
Ну, чим менша швидкість передачі на ELRS, бітрейт, Crossfire, тим він більш стійкіший під ребом.
Бітрейт. Угу.
І, відповідно, нам тоді РЕБ потрібно мати чим щільнішу розгортку, тим більшу потужність.
Угу.
Часом потрібно навіть два модуля на одну частоту брати.
Угу.
От.
Підвищує щільність.
Так. Зараз пробують розширювати діапазон.
Ніколи такого не робіть.
Того краще не робити, бо показує практика, що якщо більше понад 100, понад 150 розширити, дрон з 25 Гц FPV, ну, він вже не буде подавлятися, ним можна вже летіти.
Угу. І, до речі, ті модулі завад, які мають циркулятор всередині, да, він як і режекторний фільтр працює. Бачите, у нього параметри 840-960. І тут написано 840-960. Тобто, якщо ви будете виходити за 830 або 970, у вас просто буде перегріватися сам циркулятор у подальшому. Ну і не буде вихідної потужності. Так, що ще такого можна додати? Давай додамо до нашого експромту, друзі мої.
Можу додати, контролювати споживання, живлення важливо, щоб ми розуміли, чи взагалі працює РЕБ. Це один з таких простих методів.
А, до речі, да, це я теж, до речі, всім раджу. Скажи мені, такий засіб ти даєш військовим, ну, тебе там в камеру бачать, іншою військовим в автівку чи як? От, наприклад, він сідає в автівку, там на даху твій РЕБ з антеною, да? Два модулі, да? Кожен модуль споживає там, ну скільки там, по 100 Вт, десь, 130 Вт, да.
По 100, 130 Вт, 150 навіть Вт може брати.
Да, а далі він може дивитись на опір, який там току, да, чи що там на ампераж.
На споживання, ампераж, ну, ватметри от прості є.
А скажи, от такі ваттметри, це ти комплектуєш свій РЕБ чи ні?
Так, звісно, я для того і зробив.
Да, о, бачите, це, до речі, цікава історія.
З кожним ребом даю ватметр біля пульта. Робиться зразу кнопка, так з собою готового немає. Кнопочку розміщаю, рубільник, до речі, високоамперну кнопку. І оператор зразу бачить споживання.
Угу.
Включив, бачить орієнтовочне Діапазон там споживання, наприклад, якщо це 500 Вт, якщо ми бачимо, що в районі 500 Вт на споживання є, значить все добре, РЕБ працює.
Угу.
Якщо в нас не 500, а вже 200 Вт, значить ми розуміємо, що в нас або один модуль вийшов з ладу, чи, ну, якась є причина. От, і це важливо, бо хлопці, як їдуть на завдання, вони можуть просто не знати, що в них РЕБ не працює, а так будуть це розуміти і шукати причину, і виправляти.
Окей, друже, давай тоді зробимо так. Дивіться, посилання на ці модулі Андрій дасть, я викладу під цим відео. Посилання на цей вимірювач використовую трохи інакше, але це теж нормальна, класна схема.
Ну, найкраще взагалі мати аналізатор спектру. По ньому ми вже точно бачимо, в якому діапазоні.
Ні, не погоджуюсь з тобою. Я поясню, чому не погоджуюся.
Чому?
Аналізатор спектру вам ніколи не покаже потужність. У вас може бути 10 Вт, наприклад, підгорів трошки вихідний каскад, він у вас буде давати навіть 1 Вт, і ви будете дивитись спектральну маску, вона буде у вас там щільна.
Ну, потужність, так.
Ну, там, звісно, на різних відстанях вона буде змінюватися.
Одне і друге варто мати. В ідеалі.
Так, давай тоді фіналізуємо. Про що ми ще не поговорили?
Охолодження.
Охолодження.
Радіатор охолодження. Я використовую в більшості пасивне охолодження, щоб не було таке, що болотом захляпало вентилятор і він вже не охолоджує. Беру масивні, великі досить радіатори, на яких прямо зразу і розміщаю антени, і вони охолоджують.
Угу.
Оце важливий момент, щоб не перегрівалися. Ще підведу живлення, відповідний вольтаж і обов'язково міряти напругу живлення при споживанні, чи вона не просідає.
Угу.
Важливо. КСХ антен важливо, щоб ми розуміли, чи вони якісні.
Угу.
От,
Якість таких пігтейлів, наскільки вона повинна бути якісна. До речі, я бачу, це RJ58 кабель.
це РЖ або аналог РЖ-58, тобто, ну, кращий ЛМР 195.
Ну, він точно да, не підходить, я думаю, до цих речей.
Ну, на 50 Вт вони ще досить нормальні на низькі частоти. Якщо частоти беремо на 5,8, тоді нам варто шукати ще кращі кабеля, товстіші,
Да, на кабеля трошки теж звертати увагу.
щоб затухання не було. Ну, чим покоротші кабеля, пігтейли?
Так, ну. Угу. Ну, не зовсім так. Вони все ж таки повинні бути теж дуже кратні довжині хвилі, бо інакше ви отримаєте так званий на мові радіоаматорів стояк.
Довжині хвилі. Та.
Да? На професійній мові це теж стояк.
Ну, відіб'ється частина потужності назад в модуль і буде мати втрати.
Да, те ж саме КСХ.
Та. А в плані, щоб короткі, маю на увазі, щоб не 10 метрів, не 20 метрів, бо втрати будуть великі.
Ну да, втрати.
Так, ну наче все поговорили, друзі мої.
От. Коротко так про реби. Антени ще хіба скажу, є скеровані, це є направлені антени з діаграмою там 20 градусів, 30 градусів, 40 градусів.
Угу. Це ти сам робиш чи хтось тобі робить?
Це колись робив, як будував зв'язок по Wi-Fi, а зараз це роблять волонтери.
Угу. Ну, мені, до речі, такий конструктив не подобається.
Ось.
Я чому кажу не подобається, бо в цих антенах діаграма справності достатньо сильно залежить від механічного впливу на ці антени. Тобто, якщо тут щось буде зруйновано, там десь от, це якось нахилено, або, до речі, от в цьому місці, не знаю, там побачите, не побачите, от в цьому місці воно буде здавлено, продавлено, тут КСХ зразу вже зміниться.
Та. Ну, важливо, щоб антена була захищена в корпусі.
Тому корпус треба. Да.
Ну, це просто як приклад відкритої антени. Ось.
Хорошо, а це що в тебе таке? Давай, дивіться, це колись була конференція зв'язківців, а тепер конференція вже зв'язківців і ребівців.
<laughs>
До речі, цікава історія, чому б не провести конференцію ребівців. Ну, таких аматорів. Це якась у тебе, бачу, фібергласова антенна.
То саморобна антена, простий диполь, повнорозмірний диполь на в цьому випадку там 840-915 МГц.
Ага. А він у тебе протравлений там на текстоліті?
Ні, це є як дві трубки, класичний диполь.
Дві трубки, все, я зрозумів. Да. Можливо.
А, і тут хлопці роблять їх вже гнучкими, що воно так не зламається та на кабель.
Да, на кабелі. Дивіться, вони роблять такі штуки, роблять колініарна антенна або жорсткі, тут ідуть колініари, да, або роблять з двох коаксіалів, це діпо, тобто, мовно кажучи, тут і тут, тут розв'язка трансформатор, ну, це вже така історія, більш радіоаматорська. Так, що ще? Все?
Так. Для ну, подавлення скидів мавіків важливо використовувати якраз саме скеровані антени в небо направлені, бо Mavic він на високій висоті може заходити, і проста антена, яка світить по горизонту, вона може просто не подавити сигнал Мавіка.
А, до речі, ти казав, що ця антенна працює в горизонтальній площині, наскільки пам'ятаю.
Горизонтальна поляризація, що важливо, бо FPV-дрони в більшості горизонтальної поляризації, цей диполь, різновид диполя в горизонтальному положенні.
Угу. Так, друзі, ну наче все. Наче все. Так, хто там буде дивитися, пишіть, як то кажуть, коментарі. Андрій не професіонал, я теж не професіонал, хоча ми достатньо фахово розуміємося вже на цих питаннях, і Андрій, я бачу, теж розуміється фахово. Хто захоче підтримати Андрія, пишіть, я скажу, як підтримати, бо всі ці засоби хлопці роблять на власні волонтерські кошти. Все. Я тобі дякую.
Ну, вже як все.
Давай.
Дякую вам. <laughs>
Хочу нагадати, що ми знаходимося на конференції операторів зв'язку, де обговорюють проблеми, пов'язані з роботою операторів зв'язку, особливо роботою операторів зв'язку в прифронтових і фронтових територіях: Краматорськ, Орехово, Херсон, Харків і так далі. Да? І хлопці ділилися саме військовим досвідом. Ну і от вже у нас є такий новий кейс. Я сподіваюся, ми звернемося до організаторів, до речі, може, буде і цікаво долучитись і іншим хлопцям, зв'язківцям до цієї тематики.
Так, вже навіть дехто підходив, звертався.
Бач, все.
Так що героям слава!
Слава Україні, друзі мої!